У Кривому Розі триває сезон боротьби із карантинними рослинами. Найбільш розповсюджена з них – це амброзія полинолиста. Цей бур'ян потрапив до Європи з Північної Америки, яка вважається його батьківщиною. Рослина шкодить не лише довкіллю, але й здоров'ю людей, найчастіше провокуючи алергічні реакції. Тож більшість містян свідомо ставляться до проблеми. Вмовляти позбутися амброзії їх не доводиться. Один з таких – пан Станіслав, багатодітний батько, що мешкає у Покровському районі. У його донечки алергія на пилок цього бур'яну.
Дитина алергетик, і амброзію треба в першу чергу убирати. Та й все, то ми так. Та й не за чистота для себе, щоб воно порядок був. Тоді не буде ніяких алергій і болячок. Та й все.
Окрім приватного сектору, з карантинними рослинами борються й на територіях загального користування. Для цього здебільшого залучають місцеві комунальні підприємства. Відтак, з травня по серпень цього року у Кривому Розі від амброзії очистили понад дві тисячі гектарів. Переважно це механічне викошування.
Ми постійно здійснюємо свою діяльність, спрямовану як на ліквідацію карантинних рослин, шляхом організації роботи щодо по видаленню карантинних рослин. До этого, до цього ми залучаємо підприємство «Сансервіс» Криворізької міської ради, також за участю підрядних організацій і за участю управляючих компаній, які здійснюють послуги щодо обслуговування багатоквартирних будинків.
Для того, аби привернути увагу людей до проблеми розповсюдження амброзії та необхідності боротьби із нею, представники міського управління екології разом з райвиконкомами та правоохоронцями виходять в еко-рейди. Під час них із мешканцями проводять роз'яснювальну роботу та надають їм інформаційні листівки. У цих буклетах міститься інформація щодо методів боротьби із амброзією, територією, за якою повинні доглядати громадяни тощо.
Відповідно до правил благоустрою, мешканці міста та суб'єкти господарювання зобов'язані уживати заходів щодо боротьби з амброзією на своїй території, а також на відстані п'ятнадцяти метрів від межі відведеної земельної ділянки.
Байдужість до амброзії негативно відображується не лише на недбалих господарях. Пилок цієї рослини дуже легкий та розноситься вітром на десятки кілометрів. За інформацією медиків, до пилку амброзії чутливі щонайменше сорок відсотків українців з полінозом. А у нашому регіоні усі дев'яносто. При цьому лише одна з десяти осіб, що мають прояви алергії, звертаються до лікарів за допомогою і знають про свій діагноз. А дарма, бо ця хвороба може призвести до тяжких ускладнень.
Зазвичай люди можуть неправильно розцінити такі симптоми, І сприйняти їх, наприклад, за застуду, і потім неправильно лікуватися. Це все призводить до тяжких наслідків, в подальшому навіть до бронхіальної астми. Тому, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь за допомогою до спеціалістів. Сімейний лікар випише вам електронне направлення, і з цим електронним направленням ви зможете отримати безкоштовну допомогу лікаря-алерголога.
При цьому в управлінні екології зазначають, недбалим господарям, що не прибирають територію у зоні своєї відповідальності, може загрожувати адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень для фізичних та від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень для посадових осіб та підприємців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.